Дойче велле, включення з Берліна, 8 травня, 80-та річниця завершення Другої світової війни в Європі. Мене звати Роман Гончаренко. Отже, за моєю спиною щойно посол України в Німеччині Олексій Макеєв поклав вінок до центрального меморіалу жертвам воєн Другої світової війни разом з бургомістром Берліна. Перед цим головною подією цього дня, особливого дня для Німеччини, для Європи, для світу, головною подією в Берліні була урочиста година в Бундестазі, німецькому парламенті. Вона була важлива з кількох причин. Вона відбувалася через кілька днів після обрання новим канцлером Німеччини голови консервативної партії ХДС Фрідріха Мерца. І вона відбувається на тлі продовження російської війни проти України. А це перша така кругла річниця, яку згадували під час цієї війни, четвертий рік Великої війни Росії проти України. І, звичайно, очікування були, які згадки будуть про цю війну під час виступів у Бундестазі. Виступів було два. Це був виступ голови Бундестагу Юлії Кльокнер та федерального президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Обидва вони згадували війну і обидва неочікувано жорстко, жорстко критикували Росію за її війну проти України. Юлія Кльокнер назвала ганьбою, приблизно такі були її слова, не впевнений за точність цитати, але це був її меседж порівняння Другої світової війни та війни, яку Росія веде проти України. І схожий меседж також озвучив президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, колишній міністр закордонних справ в уряді Ангели Меркель. Взагалі весь виступ Штайнмаєра був досить жорстким. Він, звичайно, дякував союзникам за визволення Німеччини. Він говорив, що Німеччина буде завжди пам'ятати визволення від нацизму в 45-му році. Він згадував британців, французів, американців і згадував країни, народи, яких тоді в складі Радянського Союзу теж звільняли Німеччину. Українців багато згадували. І що важливо, от Україна зараз намагається вийти з цієї тіні, яка утворилася після розпаду Радянського Союзу, у свідомості німців про те, що Росія, яка оголосила себе правонаступницею Радянського Союзу, мовляв, це росіяни звільняли Німеччину, а українці тривалий час згадувалися трохи менше. Уже кілька років українці намагаються домогтися визнання. Зараз вони провели от в цей день в Берліні акцію, пройшли ходою до Бундестагу, де Просили підтримати ініціативу створення окремого меморіалу для жертв цієї війни в Україні, яких до 8 мільйонів. Поляки, наприклад, Польща має вже такий меморіал в Берліні, і Україна теж кілька років тому ще виступила з такою ініціативою. От я буквально щойно розмовляв про це з послом України, і він сказав, що також говорив про це з бургомістром Берліна. Тобто, можливо, ми побачимо якісь зрушення в цьому напрямку. Повертаючись до слів Штайнмаєра, він сказав, що неможливо порівнювати війну Другу світову, яку веде Росія проти України. Він сказав, що війна Росії проти України є імперіалістичним божевіллям, це його слова. Він також сказав, що Німеччина продовжує підтримувати Україну, і що якщо залишити Україну на самоті у цій війні, це було б зрадою уроків 8 травня. Тобто, в цілому, дуже багато підтримки України під час цієї урочистої години в Бундестазі. До речі, на цю годину не запросили двох послів – посла Російської Федерації та посла Білорусі. Це рекомендація німецького міністерства закордонних справ, яка була ще кілька тижнів тому, не запрошувати представників Росії на урочистості, пов'язані з 80-ю річницею Другої світової війни. І більшість німецьких установ дотримувалися цієї рекомендації. Очікується, що тут в Берліні 9 травня російський посол таки покладе вінок до пам'ятнику радянським воїнам. Але що стосується урочистостей, то ця рекомендація німецького МЗСу зберігається. Важливо зазначити, що 8 травня в Берліні вихідний. Зараз ми бачимо, як люди гуляють центром міста, тобто це не робочий день, але це єдине місто в Німеччині, де в цей день, 8 травня, вихідний. Це день звільнення, як він офіційно називається, звільнення і завершення Другої світової війни в Європі. В чому особливість? Особливість у тому, що в Німеччині давно вже були пропозиції зробити 8 травня святковим вихідним днем на згадку про завершення цієї жахливої війни, яка забрала понад 60 мільйонів життів у Європі, яку почали німці, які досі згадують її, пам'ятають і обіцяють, що ніколи це не повториться. Але зараз от ми слухали виступ Штайнмаєра в Бундестазі, виступи інших політиків. Воїни продовжуються не тільки в Україні, а й в інших регіонах світу, в Європі. От знову ця війна велика. І, звичайно, є епохальні зміни. Однією з них Штайнмаєр назвав епохальну зміну – це війну Росії проти України. А другу, яку він згадав, і це, до речі, теж було досить незвично чути в Бундестазі, це зміна політики Сполучених Штатів. Сумніви в Європі, що Сполучені Штати мають і надалі повністю підтримуватимуть своїх союзників. Тобто ці сумніви озвучував і новий канцлер Фрідріх Мерц. І от цікаво було почути, що Штайнмаєр бачить і в цьому теж один із викликів, частину зламу епох, про який він говорив. І насправді це дуже історичні події, які відбуваються, історичні слова, можна цілком сказати, Штайнмаєра, оскільки Сполучені Штати були країною-визволителем, вони залишаються, німці дуже вдячні Америці, залишаються вдячними, але вперше за 80 років з Вашингтона лунають заяви, які змушують німецьких політиків дедалі більше дивуватися і ставити собі запитання, чи можемо ми і надалі покладатися на Америку. І це теж відчувалося під час промов у Бундестазі. В цілому в Берліні в цей день дуже багато заходів. Це не тільки година в Бундестазі, це урочистості біля Бранденбурзької брами, де виставка фотографій на згадку, багато музеїв, перформансів, тобто якихось виступів нагадують про цю війну, богослужіння урочисті. До речі, одне з них в одному з центральних храмів проводитиме пастор з Одеси. Тобто війна Росії проти України постійно присутня тут. Тобто тоді війна закінчилася 80 років тому, Європа живе в мирі. І от, до речі, 5 років тому саме на цьому місці федеральний президент Штайнмаєр виголошував промову теж до 75-ї річниці завершення війни тоді. Тоді це було під час пандемії, і тоді він в цій промові говорив про мир в Європі, хоча в той час миру насправді не було. Уж це було вже через 6 років після анексії Криму і на тлі тривалої прихованої російської війни проти України в Донбасі. Тим не менше, тут, в Берліні, в Німеччині, в Європі це не сприймали як якусь війну, сприймали як якийсь локальний конфлікт десь на околицях Європи. Тепер війна вже четвертий рік в свідомості німців. Опитування показують, що є певна втома, звичайно, але тим не менше в цілому в німецькому суспільстві залишається підтримка України, це понад 60%, в тому числі щодо постачання озброєнь. І от зараз зі зміною уряду в Німеччині, звичайно, є очікування багатьох, що новий уряд, Фрідріх Мерц як канцлер, робитиме цю, тобто розширить підтримку для України, можливо, надасть якісь нові види зброї. Всі, звичайно, запитують його про крилаті ракети «Таурус». Ми теж в попередніх включеннях вже про це говорили, коли його призначали канцлером. Поки що перші заяви Мерца на посаді голови німецького уряду досить обережні з цього питання. Він явно намагається уникати давати якісь обіцянки.
Тобто він і інші члени його кабінету закликають не звужувати дискусію про допомогу Україні до цих ракет «Таурус», які справді дуже потужні і потужніші за схожі ракети, які Україні надає Британія та Франція. Тобто Мерц зараз веде консультації з європейськими партнерами. Він їздив у Францію, зустрічався з президентом Еммануелем Макроном. І можна очікувати, що він зустрінеться також з британським прем'єром Стармером. До речі, очікується, що сьогодні, от ми говоримо зараз в прямому ефірі в четвер, 8 травня, в центрі Берліна, в цей день очікуються телефонні розмови канцлера Мерца з лідерами, тобто прем'єрами і президентом Сполучених Штатів, тобто країн союзників, так, які звільняли Німеччину від фашизму, від націонал-соціалізму, від Гітлера. Так от, звичайно, буде розмова з Трампом. Це важливо, тому що це перша розмова Мерца з Дональдом Трампом. Буде розмова з Макроном, ще одна телефонна, і зі Стармером, і не буде розмови з Володимиром Путіним з очевидних причин. Тобто оглядачі, політичні оглядачі, з якими нам доводилося спілкуватися, очікують, що, можливо, пізніше Мерц говоритиме із російським президентом, але поки що в цей день такої розмови не буде, її не заплановано. Отже, Мерц веде консультації. Очікується, що він під час цих розмов, звичайно, обговорюватиме і війну Росії проти України, і збільшення німецької західної допомоги в першу чергу. Тобто відбувається зараз в ці хвилини, можливо, теж узгодження позицій західних партнерів, як допомагати надалі Україні. І це все відбувається, звичайно, на тлі в дуже великих очікувань, як далі йтимуть переговори між Сполученими Штатами та Україною, Сполученими Штатами та Росією щодо завершення російської війни проти України. Наскільки результативними можуть бути ці переговори, чи вийдуть Сполучені Штати з цих переговорів, на що вони натякали. Це може статися, якщо Вашингтон побачить, що немає якихось результатів. І тоді постає питання, як поведе себе Європа, як поведе себе Німеччина. Фрідріх Мерц, новий канцлер, обіцяв, що Німеччина повертається. Germany is back on track. Тобто Німеччина знову повернулася, як він сказав, відповідаючи на запитання Deutsche Welle кілька днів тому. Отже, дуже великі очікування від Мерца, але з іншого боку, вже перші оці його візити до Франції, до Польщі показали, що, звичайно, і Мерц не є людиною з якимись особливими здібностями, він не може дуже швидко змінити якісь речі, тобто його вплив на зовнішню політику відносно обмежений. Німецька зовнішня політика в цілому загалом міняється не дуже, коли міняється уряд. І тим не менше, от ми ставили це питання буквально кілька хвилин тому тут українському послу Олексію Макеєву, чи відчув він якісь зміни вже в відносинах Німеччини та Києва. Він сказав так, тобто відповів схвально, і він сказав, що відчувається більша енергія, більше бажання, більший драйв, можливо, так теж можна сприйняти його слова саме нового берлінського уряду, робити більше для України. Очікується візит німецького нового міністра закордонних справ Йогана Вадефуля в Україну. Очікується також, ідуть розмови про зустріч президента Зеленського та канцлера Фрідріха Мерца. Посол сказав, що він знає, коли вони зустрінуться, але відмовився назвати дату. Отже, очевидно, що це може відбутися дуже-дуже скоро. Берлін хотів би, щоб переговори Мерца та президента Володимира Зеленського відбулися якомога швидше. Можна припустити, що це відбудеться в найближчі дні або тижні. Відповідно, оскільки дуже багато подій зараз відбувається одночасно. Поки що це 8 травня в Берліні. Це було спеціальне включення Deutsche Welle від меморіального комплексу Neue Wache, де зранку покладали вінки керівники Німеччини, канцлер тут був, федеральний президент, тобто головне керівництво держави. І тут також у другій половині дня, вже після урочистостей у Бундестазі, поклав вінок посол України Олексій Макеєв разом з бургомістром Берліна. Мене звати Роман Гончаренко, це українська редакція Deutsche Welle, пряме включення з Берліна, 8 травня 2025 року. Дякую за увагу.